Вітаю, шановне панство, вітаю! А перед тим, як викладати наступні довгі відоси, оглядово-влогові, я хочу трошечки показати вам своїх улюблених вуличок. Це, до речі, торговий комплекс, на який я вже робила огляд, але так вийшло, що в мене залишилися деякі кадри з нарізочок, і я б хотіла, щоб вони були тут. По-перше, чому я почала знімати саме з цієї дівчини, мені дуже сподобався її образ. От зараз я так, знаєш, стою, палю біля неї, а сама сіку за нею, і мені ще цей мотоцикл сподобався. От не знаю чому, але буває таке, що людина, ну начебто, здається, нічим не примітна, але настільки харизматична, якась від неї особлива, тепла чи така цікава енергетика. От так було з цією дівчиною. Ну і трошечки хочу показати те, що ви вже, можливо, дехто з вас бачив в інстаграмі, в сторісах, але не бачив в оглядовому відео торгового комплексу. Так, я дуже хотіла собі той шкіряний сарафан з екошкіри, але подумала, що тут погода занадто така жаркувата і просто можна зваритися в тому сарафані в чорному. Джелі, бані, я нічого тут не придбала, нічого не придбала, а всередині не знімала, тому що якось мені, не знаю, незручно, <laughs> дівчинка зі мною ходила. Але просто мені сподобалася сама вивіска Джелі Бані, така яскрава. І трошечки просто тих відосів, я ж кажу, як нарізочка, які ви вже бачили. А хто слідкує за мною в сторіс, а зараз такий момент. Приєднуйтесь, будь ласка, до інстаграм Шепотиха Шошо, Шепотиха Шепотихівна, тому що там є змога дивитися все в режимі онлайн, саме свіже і саме найновіше. А зараз ми прийшли дорогу і прийшли в Theme Park. І проведу таку невеличку екскурсію, але скажу, це дуже цікаве місце, коли приходиш туди вже, ну, десь після сьомої, десь, ну, в сьому вже нормально. Тут дуже буде гарно і освітлення інше, але я прийшла зарано, ну, вже що робити, знімала те, що було. Але, як на мене, скажу відверто, навіть цей час, да, ще не вечір, а ще досить так світло на вулиці, немає людей, немає декорацій. Це навіть мені було добре від того на руку, тому що я могла трошечки так вільніше себе почувати і спокійніше походити, познімати. І раптом для себе відкрила, о, так це ж взагалі круть. Там виявилося, просто йдуть такі японські, як стилізація під японські вулички. Хто з вас був в Токіо, відвідував, той зрозуміє. От, і це так, воно так було завуальовано, що я не відразу навіть Зрозуміла, де там що і як воно знаходиться. Тобто там треба було йти, йти, як в тих лабіринтиках, знаєш, які ото заманюють тебе в іграх. Ідеш, йдеш, опа, поворотик, опа, там ще якась вуличка, там ще поворотик, там туди, там сюди, там щось цікаве яскравеньке, там якогось бутіка, магазинчика, там якісь амулетики продають, там якесь гадання тобі пропонується, там взагалі якийсь отель, який раніше ти ніяк не помічав, понімаєш? І це для себе так, як гра, дійсно, як гра, йдеш і відкриваєш для себе щось нове, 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 нове. І не думаєш про те, як ти там блукаєш все. Це так, класична стилізація під японський ресторан. Ну, тут, до речі, багато живе японців, не тільки корейців і китайців. І що саме цікаво, насправді, думаєш, це ж невеликий такий п'ятачок, получається, да? Не так багато тут міста, але тут так всього багато натикано, і думаєш, блін, як воно так все розмістилося? Ну, магазинчики, насправді, вони такі крихітки-крихітки, тому що азіати вміють цінувати землю, ну як цінувати? Їх багато землі на всіх не вистачає, тому і будівлі такі, знаєш, маленькі роблять, ну, якщо чесно. А тут, я ж кажу, йде стилізація, і так, маленькі шопчики, вони дуже зручні. Бачиш, вони такі, як модульні йдуть. Ну, майже класична ресторанчики, але, на жаль, ресторанчики на ту годину, яку я знімала, вони ще були зачинені. Відчинені були тільки такі от, як закусочні якісь, кава-поінти, оці невеличкі такі кафешечки. А от ресторани такі, щоб, ну, де нормально подають, вони ще були зачинені і відчинялися вони вже після, працювали по повній програмі, вже більше після 7-ї там подавали оце. І оце ж там все заповниться повністю людьми. Золоті рибки, золоті рибки мають бути. Але, як ото кажуть, люди тут на все дуже завищений прайс. Ну, воно і зрозуміло, тому що це, виходить, як місце, ну, не тільки там для японців, як туристичне, і для експатів. Тобто не для місцевих, виходить. І таке от розташування таке, знаєш, цікаве. О, тут взагалі такий як коридорчик прикольний, тут повністю йде розмальовки, <laughs> як я кажу, настінна живопис. Мені сподобалось, насправді. При бажанні, от чесно скажу, тут можна для тих, хто займається професійно саме фотографією, там що знімає, сюди оце як приїхати, знаєш, і витратити десь, ну, можна годину-дві, то не знімати з гарним освітленням, не так оце, як просто я зараз ходжу, знаєш, для інтересу знімаю, то можна тут наробити таких і на рілси, і на кліпчики на TikTok, і просто таких класних професійних фото, тобто фотосесію, зручну таку фотосесію косплейну з передяганням і за всім влаштувати. Це таке Місто таке влучне, оці всі вулички, вони прям як ото кричать і розполагають. Іди до мене, сфоткайся тут, познімай тут. Ну, круть. Так, ну і, звісно, треба ж себе, саму Шепотиху Шепотихівну показати. Як же ж без цього, понімаєш, собственної персони. Я думаю, якби я там, бачиш, провела більше часу і повністю все б облазила, я б знайшла набагато більше цікавого. Але, бачиш, що я приїхала до того торгівельного центру після роботи, і вже така була, як, хоча я роботу закінчила раніше і навіть трошечки як відпросилася, сказала, що мені треба пораніше. От, і якби я, ну, не така стомлена була, знаєш, і погода розполагала, тому що на той момент, коли оце вела зйомку, повітря було дуже погане, дуже погане. Я вже розповідала і в телеграм-каналі, і в інстаграм. Я часто розповідаю, тримаю в курсі, що у нас тут з екологією, <laughs> які бувають екологічні катастрофи, її наслідки. Оце у нас літачок кудись полетів, тому що поруч знаходиться аеропорт. От, і це, звісно, ну, це така екологія, вона не може не відбиватися на самопочутті, взагалі на здоров'ячки, і ти такий весь кволий постійно, тому що кисню не вистачає, і маєш носити маску. Звісно, не всі там масочку носять, вдягають. Ну, туристи, які от, ну, не в курсі, якось цим не заморачуються, не живуть тут на постійній основі, наприклад, прилетіли там на 2-3 доби, то вони якось там і не паряться. Але все ж таки я вважаю, що, ну, бажано. От, і зараз ми переходимо дорогу. Я ж кажу, я б могла там багато більше познімати, походила. Але я думаю, що я туди обов'язково ще повернуся саме для того, щоб роздивитися кожен куточок, кожен магазинчик, кожен оцей модульчик, все познімати. І бажано, думаю, що коли потемніше, трошечки стемніше, щоб то було більш красиво показати, які там ілюмінації, і, ну, звісно, що і людей буде багато. Оце на світофорі стояти і чекати, насправді це, ну, довго. І ти стоїш на оцій жарюці, а воно таке пекельне пекельство. <clears throat> І чекаєш, чекаєш, ну десь ми чекали, я не знаю, чи то мені так здалося, чи то воно насправді так було, але хвилин 10 точно вистояти треба було. І то там люди збиралися, збиралися, ставало їх все більше, більше, а так просто ти не прибіжиш. Тому що так от сплошним потоком, та й не можна воно. Нарешті ми дочекалися зеленого світла і зараз спокійнесенько всією цією товпою <laughs> компанією, яка очікувала на це світло, переходимо дорогу. Я не знаю, чому так, воно якось так зняло, що бачиш, я тільки ноги людей показую. Ну, це, мабуть, через те, що я оцей відос я паралельно в Інстаграм, здається, його викладала, знімала, як я і скаржилася на те, як я оце очікую. Ну, все.
З паркінгу їдемо вже додому і трошечки покажу місто, такий собі сіті-тур, як виглядає наше містечко. Не маленьке, але скромне і в той самий час дуже цікаве, з великою історією. Хоча що показувати зараз, бо для цього можна зняти, звісно, нового окремого відоса, саме присвяченого місту. А я дуже дякую вам за перегляд, цьому обіймаю і до зустрічі в наступному відосі.